Четвер, друге січня, в ефірі одинадцятого новини, у студії Катерина Нічок. Вітаю! Підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Росіяни знову гатили по Нікополю із важкої артилерії та масовано атакували Україну шахедами. Попри свята, окупанти не припиняють нищити наші міста та забирати життя. Двох людей вбили на Херсонщині, одного у Запоріжжі. Там поцілили кабом по багатоповерхівці. Докладніше про ситуацію на Дніпропетровщині та інших регіонах розкаже мій колега Владислав Авдієнко. Він зараз на прямому зв'язку. Владе.
Вітаю, Катерино. Ввечері та вночі армія Р Ф атакувала Нікопольщину з важкої артилерії. На щастя, обійшлося без поранених. Напередодні ж ворог бив по району зо три десятки разів. У Нікополі пошкоджені три адмінбудівлі та вісім приватних будинків, магазин, шість господарських споруд та інфраструктура. В сусідніх громадах підприємство, три оселі місцевих та теплиці. Ніхто не постраждав. Також ввечері та вночі наші сили П П О працювали по ворожих дронах. Три з них знищили. Цієї ночі ворог масово атакував шахедами й інші регіони. Наші оборонці неба знищили сорок сім з сімдесяти двох безпілотників. Ще двадцять чотири локаційно втрачені. Давайте подивимось бойову роботу воїнів. По Запоріжжю загарбники гатили кабами, одинадцять бомб влучили по Степногірську, повідомляють в ОВА. Зруйнований п'ятиповерховий будинок, загинув чоловік. Його тіло рятувальники дістали з-під завалів. На Херсонщині минулої доби двоє загиблих, зокрема через скидання вибухівки із дрона. У мережі з'явилось відео, де російський Еф Пі Ві переслідує авто із цивільними. Прошу показати. Також внаслідок російських обстрілів один загиблий на Донеччині. На Харківщині побиті кабами чотири приватні будинки та ще два подвір'я. Триває евакуація на Куп'янському напрямку. Також готується кругова оборона Балаклії та Ізюма. Далі пряма мова очільника ОВА.
Це, скажімо так, планові заходи, які вживаються наразі для того, щоб враховувати так дійсно лінію фронту, можливо, її зміну напрямку руху ворога і, в принципі, його пріоритети, значить, на лінії фронту. Там роботи йдуть за планом і вони повністю контролюються нашими військовими.
А в Києві й досі триває ліквідація наслідків атаки окупантів в новорічну ніч. Нагадаю, тоді загинули дві людини, ще семеро постраждали.
Втім, воєнні злочини не минають для загарбників безкарно. Вночі лунали вибухи у низці областей країни-агресорки. Російські пабліки повідомляють про прильоти в районі аеродрому неподалік Таганрога. А партизани руху АТЕШ провели чергову диверсію на залізниці поблизу складів, де зберігалися ракети «Іскандер У», снаряди для смерчів та градів. Наразі в мене це вся інформація. Катерино.
Дякую тобі, Владислава. Це був наш Владислав Авдієнко, який розповів про ситуацію в області та Україні. Лобове зіткнення на Амурському мосту. Вранці дорогу не поділили Део Ланос та Хюндай. В результаті аварії виник затор, рух мостом паралізовано в обидва боки. Також не ходить електротранспорт. Ймовірною причиною аварії називають ожеледицю. Як видно на відео, Ланос має значні пошкодження. Водночас про постраждалих поки не повідомляється. Кілометровий затор у напрямку центру. На набережній Заводській зіткнулися три автівки. За попередньою інформацією, усі їхали у напрямку середмістя із боку житломасиву «Червоний камінь». Аварія сталася неподалік А З С. Спершу зіткнулися Джилі та Вольксваген, а потім бус наздогнав Б М В. Минулося без постраждалих. Рух на ділянці сильно ускладнено. Також через Д Т П тимчасово не курсують тролейбуси другого маршруту. Обережно ковзанка. На дорогах Дніпра сьогодні слизько. У місті оголошено попередження про небезпеку через ожеледицю. Уникайте непотрібних поїздок, дотримуйтеся швидкісного режиму та будьте уважними за кермом. Історична подія. Україна із сьомої години першого січня припинила транспортування російського газу через свою територію. У Міненерго пояснюють, у грудні закінчився термін дії договору на транзит із «Газпромом». Рішення його не продовжувати ухвалили в інтересах національної безпеки. Водночас, запевняють у відомстві, українці не відчують на собі впливу від зупинки транзиту. Газ і тепло і надалі подаватимуть в домівки кожного українця.
Тобто всі необхідні роботи щодо підготовки системи були здійснені оператором газотранспортної системи України, тому ми абсолютно спокійно готові до функціонування нашої газової системи без транзиту російського газу.
Ситуація контрольована, евакуація не оголошувалася. Синельниківська районна військова адміністрація офіційно спростувала інформацію про евакуацію населення. Наразі влада лише уточнює списки осіб, які можуть потребувати переміщення в разі погіршення безпекової ситуації. Цей запобіжний захід, наголошують посадовці, є необхідним елементом дій в умовах воєнного стану. Причин для паніки наразі немає.
Втратив ногу та три літри крові. У Дніпрі медики рятують тридцятисемирічного Сергія, який отримав надважке поранення під Торецьком. Як батько чотирьох дітей заново вчиться рухатися, аби повернутися до повноцінного життя та про що мріє захисник. Деталі у нашому наступному матеріалі.
Максимальне навантаження три рази на день, тренування без жодних послаблень. Сергій робить усе, аби м'язи правої ноги, що зазнала ампутації, правильно працювали із майбутнім протезом. Військовий проходить реабілітацію у центрі «Recovery». Це національна мережа, яку Віктор та Олена Пінчуки заснували для відновлення українських захисників та захисниць.
Щоб м'язи не розслабилися, не були обвисші і ми могли ходити нормально.
Сергій – батько чотирьох дітей. Боронити Україну пішов від початку АТО ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Потім працював менеджером та коли почалося повномасштабне вторгнення, без вагань знов взяв у руки зброю. Воював на Донеччині, допоки у листопаді двадцять четвертого не підірвався поблизу Торецька.
Випав сніг, а перед цим був дощ. Тобто, виходить, земля була е, м'яка, і коли ну, там либо було мінування дистанційне, либо удаленно, либо мавік якийсь прилетів і скинув, наприклад, вибухові речовини. І снігом це, це протрушило, і на одній з них підірвався.
Побратим відтягнув Сергія в посадку. Майже за годину його евакуювали. Медикам вдалося зберегти захиснику життя, а ось ногу довелось частково ампутувати.
Являється символом українського духа, який витримав все. Витримав вибух, потім невелику розпач і потім операції, одужання, майже три літра втратив крові, яку перелили наші лікарі.
Аби протезування було вдалим, пояснюють медики, потрібна ретельна підготовка.
Оце, бачите, оце кращий показник, що хірурги зробили все супер. І що він може вставати, не відчуває болю, може рухати повністю. Це кращий показник. Молодець. Молодець.
Ще три тижні в реабілітаційному центрі і Сергій ходитиме на протезі. Він не сумнівається, вже незабаром гратиме зі своїми дітьми у футбол. Олена Петриченкова, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу.
Наразі це вся інформація від команди одинадцятого каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі.